Вітаю вас, глядачі і підписники каналу Димний смак. В коментарях ви просили показати, як буде виглядати закопчене сало з попередніх відео. І от я виконую свою обіцянку, показую, як воно виглядає. Це вже сало готове. От. На жаль, не можу передати по відео аромат і смак, але можу вас запевнити, що аромат дуже приємний. На смак сало відмінне, не пересолене, не недосолене, якраз те, що треба. Дуже м'ягеньке, ніжне, ріжеться добре. Можна їсти навіть тим, у кого проблеми з зубами. От тут у нас десь кілограм 14 сала з м'ясом. Коптилося гарячим способом на суміші вільхи, дуба і черешні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Вам це нічого не вартує, а мені приємно, плюс це дозволяє поширювати українськомовний контент в інтернеті, дає змогу розвиватися каналу, більше людей переглядає відео. Тому прошу, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо когось зацікавить моя продукція: сало, тушонки, каші, от скумбрія, покажу вам зараз, така норвезька. От. Сьогодні буде маринуватись, дивіться, яка краса, довго я за нею полював, за цією скумбрією. Кожна рибинка велика, ціленька, так що очікуємо. Сьогодні засолені і скоро будемо коптити. Дякую за перегляд. Всього найкращого.